Що насправді бачили іноземні дипломати та мандрівники, коли вперше ступали на київські та московські землі XVII століття? Їхні записи подекуди звучать так, ніби це спостереження не про далеку історію, а про наші дні. Хто їх дивував відкритістю та свободою, а хто суворими заборонами і дивними порядками. Сьогодні ми розберемо враження іноземців і побачимо разючу різницю між двома світами, що існували поруч. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, ми чітко усвідомлюємо, що українці кардинально відрізняються від росіян, а кремлівська теза про один народ – банальна пропагандистська агітка. Ба більше, ми були різними протягом всієї історії, про що є купа документальних підтверджень, в тому числі записи європейців. Приготуйтеся дізнатися про нові факти. Поїхали! Для початку наведу свідчення московита, письменника 17 століття Григорія Котошихіна. В своїй книзі про Росію під час царювання царя Олексія Михайловича він наголошував на постійних суперечках між боярами, стольниками, окольничими та іншими можновладцями, які не могли дійти згоди, хто вищий на государевій службі. Ну таке собі, звичайна конкуренція, скажете ви. Та річ у тому, що найноровливіших із них всіляко карали, саджали за ґрати, карали батогами тощо. Особливу увагу Котошихін звертав на неосвіченість московитів. Ці люди, писав він, цитата, природою своєю бундючні і незвичні до будь-якої справи, тому що в їхній державі навчання не має гідного статусу. Правда полягала в тому, що своїх для наук в інші держави не посилали, бо боялися, аби там свою віру і культуру не змінили на чужі, а потім їх поширили серед родичів і знайомих. А якби князь чи боярин сина чи брата відправив у справах в іншу державу, а також особисто туди поїхав без дозволу царя, то таку людину мали оголосити зрадником, а його чини, маєтки і статки відібрати. При цьому його родичів катували, щоб довідатися, чи не виїхав зрадник з метою закликати іноземних військ захопити московську державу або для іншого злодійського наміру. Своєрідно, м'яко кажучи, на Московії розвивалася торгівля, особливо там, де йшлося про гроші царя і державну скарбницю. Шведський комісар Йоган де Родес у своїх доповідях про московську комерцію середини 17 століття писав: що товари тут продають лише тоді, коли їхня ціна стає найвищою. До того різна продукція може лежати декілька років, поки її продадуть. Причому знатні купці, які представляють царя, вважають, що нічого від цього не втрачають. Вони лише хочуть отримати найвищу ціну, а товар нехай лежить стільки, скільки доведеться. Через це вони жадібні до великих баришів, не розуміють того, що маленький системний бізнес дає набагато більше прибутків. Друзі, якщо ви цікавитеся історією нашої країни, ви не можете пройти осторонь минулого свого роду. Хіба вам не цікаво дізнатися, ким були ваші предки, де жили, чим займалися, як їх звали? Це реально довідатися, лише треба звернутися до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Йоган Кільбургер, який у 70-х роках 17 століття працював у складі шведського посольства в Москві, згадував, що російська влада всіляко обмежувала і навіть душила торгівлю. Це робилося всілякими способами. Зокрема, влаштовувалося безліч державних монополій, які очолювали користолюбні і неосвічені особи. Вони, цитата, накладали на іноземців великі податки і пригнічували торгівлю тяжкими умовами. Ще деякі спостереження Кільбургера. Чужоземні художники боялися приїздити в Московію, бо їх там безпідставно затримують, а підданим не дозволяють їздити в чужі землі і навчатися в інших країнах. Як бачимо, остання теза перегукується із свідченнями Котошихіна. Кільбургер писав у своїй книзі «Коротка звістка про російську торгівлю», що московські купці були змушені дуже дорого оплачувати поштові послуги, наприклад, листування. Дуже шкодить торгівлі схильність місцевих купців до обману. І в цьому вони великі майстри. Через те навіть досвідчені іноземні торговці пошиваються у дурні, бо грають за правилами, на відміну від московитів. Знайома ситуація, правда? За свідченнями іншого сучасника, німецького мандрівника Якова Рейнфельса, московський монарх ледь не особисто організовував найважливіші торгові оборудки в державі, а потім прискіпливо стежив за їхньою реалізацією.
Причому, якщо московити укладали з чужинцями якусь важливу угоду, то цар безпосередньо керував процесом, скасовував чи затверджував подальше виконання оборудки. Піддані не мали права збувати власні товари, поки не спродав свій крам монарх. Їм навіть офіційно заборонялося вихвалятися своїм багатством. Щодо торгівлі коштовним соболевим хутром, то московські торгові люди зобов'язувалися купувати його в Сибірському приказі за ціною, яку вкаже монарх. Московські купці могли полишати межі країни тільки з дозволу царя за умови повернення додому. Для вивезення власних товарів морем вони наймали іноземні кораблі за велику ціну. Своїх же суден було обмаль, і ті не найкращі. Враховуючи не зовсім ринкові відносини у Московії, із середини 17 століття тамтешнім купцям почали дошкуляти англійці, німці, голландці і чимало інших чужинців, що брали участь у комерційній боротьбі. Чому? Правильно, бо вони пропонували товари набагато кращої якості. Показовим прикладом може слугувати скарга торгових людей різних міст російських 1646 року. Вони жалілися царю Олексію Михайловичу, що до Москви масово приїздять іноземці, в тому числі поляки, литовці і, увага, українці, які розоряють холопів государєвих і змушують їх по різних містах розбрідатися, від будь-яких торгів відійти. Після того монарх таки зважив на заподіяну шкоду його холопам і сиротам і почав рішуче обмежувати конкуренцію з боку чужинців. А в 1667 році навіть побачили світ нові торгівельні правила на болотах, згідно з якими іноземцям заборонялося торгувати в роздріб не лише в Москві, а й в інших містах Росії. У того, хто порушував, товари вилучали на користь царя. Крім того, чужинці обкладалися великими податками. Їхня діяльність обмежувалася іншими факторами. А що іноземці говорили про Україну? Голландський резидент у Москві фон Келлер у листах до свого уряду в 70-х роках 17 століття згадував про важливість Києва та його важливе міжнародне значення. Голландець наголошував, що це найдужче і найголовніше місто, яке нагадує наречену, до якої сватаються турки, татари і тутешні кавалери, і з обох боків шаблі радісно блищать. Кінець цитати. А запорожців він називав красою козацької нації, перед якими запобігає Туреччина і Московія. А якщо продовжити тему іноземної торгівлі, то мешканці Києва активно до неї долучалися.
У передмісті на Печерську в 1680 році на найвищому рівні було дозволено негоціантам, тобто оптовикам, прибулим із-за кордону, безперешкодно торгувати. Так зі східних країн сюди завозили великі партії оливкової олії, мигдалю, рису, ізюму, тютюну, шафрану, прянощів, різні тканини, вогнепальну і холодну зброю, оздоблену багатими прикрасами, приганяли табуни коней. У 80-х роках продукцію широкого асортименту з європейських держав до міста привозили купці Суслов, Якимович та інші. Їхній товарообіг нерідко сягав 15-20 тисяч рублів. Кияни і, зокрема, купці-греки, котрі мешкали в нижньому місті, систематично відвідували ринки Польщі, Німеччини, Данії та інших країн. До речі, а знаєте, як тоді іноземці описували українців? Ось що німець Ульріх фон Вердум писав про зовнішній вигляд наших предків. В Україні сільські чоловіки і жінки носили темно-коричневу опанчу із сукна, яку власноруч виготовляли. Йдеться про старовинний український верхній одяг, широкий довгий плащ без рукавів. А шляхта і купці носили блакитну опанчу. Селяни-козаки влітку одягали опанчу з білого сукна, взимку з баранячих кожушин, що сягали від шиї аж до ніг. Та опанча, яка їхньою мовою називалася кожухом, писав Вердум, часто на плечах вкривала різнокольорова вишивка і виглядало дуже гарно. Влітку селяни і козаки ходили лише в сорочці. У селянок сорочки були із грубого полотна, а в міщанок і заможних із гаптованої китайки, причому всі форми тіла було видно так добре, немов би ходили голими. При цьому вони підперізувалися понад стегнами червоним, зеленим або іншого кольору паском. Голову оздоблювали свіжими квітками і зеленими вінками улітку. Взимку мусили їх замінювати восковими вінками. Дівчата носили персні, намисто, кульчики у вухах. Волосся розділяли посеред голови старано на обидва боки. Часто сплітали волосся, стягуючи їх вухами до плечей. На селі чоловіки і жінки взували чоботи, а міщанки носили черевички. В Україні купають дітей до року щоденно двічі на день у теплій воді. Їх кладуть у воду так, що стирчить лише голова. Так вони лежать у воді понад годину і полощаться, як жаби. Українці вважали, що це сприяє зростанню дітей.
Ну як вам, друзі? Свідчення очевидців про Московію 17 століття наштовхують на паралелі з сьогоденням, а описання зовнішності наших предків для нас виглядає звично, а для іноземців дуже екзотично. Нам є чим пишатися, тим більше в порівнянні з убогими, як вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!